Це так зірка американських бойовиків 90-х і трохи нульових ницо дякував недоцарю за громадянство країни-агресорки. Але це сталося ще у 2016-му.
І я люблю вашого президента.
А у 2024-му диктатор Путін вручив орден дружби за великий внесок у розвиток міжнародного культурного бла-бла-бла спецпредставнику МЗС РФ з гуманітарних зв'язків зі США Стівену Сігалу.
Не вистачить жодних слів, щоб висловити і виміряти ту неймовірну відданість, з якою президент керує своєю батьківщиною.
Оцініть, як підріс хлопчина. Був якимось актором, відомим боротьбою проти світового зла, але швидко навчився, хто є хто. Тому за нагороду від Путіна тепер звично кланяється і обзиває монстром Захід. Ну, такий собі спецпредставник зі зв'язків зі Штатами.
Ви моя сім'я і мої друзі. Люблю вас усіх, і ми стоїмо разом.
Скажи мені, хто твій друг? Але до цього всього Стівен Сігал мав респектабельну кар'єру. Голлівудський кіноактор, сценарист, продюсер, режисер, майстер айкідо і навіть музикант.
Thank you.
В його фільмографії понад 50 стрічок, але найпопулярніші припали якраз на початок творчості. Втім, людина не бідна, відома, з успішним бекграундом. Чого ж його потягнуло зі США на Росію? Відповідь далі.
Моя невелика промова звернена до всіх росіян, але в першу чергу до Володимира Путіна.
Сігал, відомий своєю палкою дружбою з Путіним давно, називав хазяїна Кремля супер-пупер ватажком. Розповідав, що під керівництвом диктатора майбутнє Ерефії буде найкращим.
Точно вам кажу, ми переможемо.
Вступив до провладної партії «Справедлива Росія».
Він один з найвеличніших світових лідерів і один з найвеличніших президентів у світі.
От що буває, коли тебе багато б'ють, зокрема по голові. Здавалося, що Сігал наприкінці ще зігане на камеру. До речі, це було б не дивно, адже він упевнено виступає за країну-агресорку. Наприклад, підтримав анексію Криму та початок війни на Донбасі у 2014-му. І, звісно, аплодував Путіну за повномасштабне вторгнення у 2022-му. Актор усіляко виправдовує криваву жагу московитів.
Законодавство більшості країн не завжди дозволяє нам карати поганих хлопців.
А далі Сігал згадав, що він режисер, хай і поганий, та попхався на окупований Донбас знімати фільм-пропаганду про вбивство українських полонених в Оленівці.
Руські, як я бачу, роблять усе, що в їх силах.
Він розповсюджує головний фейк московицьких медіа про начебто обстріл СІЗО ракетою «Хаймарс».
Хоча це вже було неодноразово спростовано поважними ЗМІ, зокрема CNN. Але для чого слухати розслідування пристойних каналів, коли Стівен може просто наговорити маячні і навряд безкоштовно?
Якщо ви поширюєте fake news, брехливі новини, а жителі не знають, у чому правда, це означає, що їх можна схилити до чого-небудь.
Суто прагматичне запитання: а що виграв Сігал, коли продався стельбухами Кремлю? Показова любов до Путіна, паспорт не до країни, ганебна співпраця з терористами так званих ЛДНР?
Вони думають, ось він розпочав війну, той, хто першим вистрілив. Це, насправді, дуже далеко від правди.
Невже мало заробляв у Голлівуді? По-перше, а хто сказав, що Стівен зав'язав з кіно? Останній фільм за його участі в головній ролі вийшов у 2019 році.
Що тут дітлахи роблять? Вечірка.
По-друге, Сігал, прізвище якого співзвучно з морською чайкою англійською, не такий вже і простий птах. У 2020-му преса з'ясувала, що він зареєстрував будівельну компанію разом із членом Ради Федерації Ерефії Олександром Бабаковим. Той перебуває у санкційному списку США.
Багато залежить від того, звідки з'явилися ці гроші.
Буквально за 2 тижні актор переоформив фірму, щоб приховати зв'язок із російським політиком, оскільки самому Стівену у Штатах це загрожувало мільйонним штрафом або ув'язненням. Зрештою, заробляє наш антигерой не кисло, де тільки може.
Коли ви кажете «російський мільярдер», це не обов'язково означає, що я заробив усі ці гроші в Росії.
Тепер актор, якщо і ходить червоними доріжками, то це точно не церемонія «Оскар» або Каннський кінофестиваль. Нині його запрошують на Іссик-Куль. Це таке озеро в Киргизстані, раптом що тепле.
Я азіат і провів дуже багато часу в цій частині світу.
Місія у Сігала там не нагороди отримувати, а бути лялькою на весіллі сина колишнього депутата киргизького парламенту Азамата Араббаєва. Тут все як годиться у постсовку: гольф-клуб «Кленовий лист», Катя Лель, йолка та інший шлак. До речі, Стівен робить таку процедуру далеко не вперше, бо ще одного сина Араббаєва він теж одружував декілька років тому.
Враховуючи, що я частково монгол, як ви знаєте, у мене батько бурят, я дуже добре знаю цю кухню.
То він американець, то росіянин, то монгол чи то бурят. А не так давно Сігал почувався ще й білорусом. Любить потусити з диктаторами. У 2016-му Лукашенко провів Стівену екскурсію городами, погодував з рук морквою і подарував кавун.
Готов, готов.
Насправді ж актор прилетів не лише бульбу з салом поїсти, а тому, що співпрацював з найбільшою білоруською компанією-розробником онлайн-ігор. Кажу ж, косить бабло де тільки може. Втім, трапеза з долонь вусатого тирана тоді стала мемасом на довгі роки.
Їж на здоров'я, це дуже корисно.
Висловлювання та дії Сігала не залишаються без уваги. Йому вже забороняли в'їзд до України після отримання російського громадянства. Також він фігурант бази «Миротворець» як особа, що становить загрозу національній безпеці та міжнародному правопорядку. Актору загрожували санкції Європейського Союзу за відвідування інавгурації диктатора Путіна.
Дуже добре, дуже добре.
А раніше політики США та України закликали Євросоюз ввести обмеження проти Сігала, Кіркорова та Собчак за підтримку так званої СВО, що і не дивно після таких промов.
Війна, в яку ми зараз втягнуті, була розв'язана і фінансується Заходом, і вже зачепила весь світ.
Бла-бла-бла, традиційно додам я і зверну увагу на ще один важливий аспект у життєдіяльності Сігала. У США актора підозрюють в зґвалтуванні і сексуальних домаганнях.
Офігеть.
Можливо, саме розслідуванням з боку поліції можна пояснити аж таку палку любов Стівена до перебування на Росії. До речі, дещо схоже запитання йому поставили якось в інтерв'ю для BBC. І що відповів сміливець?
Це все? Так. Дайте я зніму з вас мікрофон. Я йду з інтерв'ю.
Стівен у болоті не сам. Затягує туди і молодь, сина Домініка, який би міг бути прогресивним і сучасним, але вже обрав проросійські погляди і підтримку Путіна. Сігал-молодший одружився у Москві з місцевою моделлю і надалі планує наслідувати батька, будувати кар'єру в країні-агресорці.
Що ви хочете тут робити?
Я ще не вирішив.
Вам подобаються російські жінки?
О, точняк.
А нещодавно Сігал досяг нових щаблів у пропагандистській ієрархії. Заявив, що готовий долучитися до лав окупаційної армії і вмерти за Путіна. Це цитата з його роботи «В ім'я справедливості». Втім, сказав Стівен таке не у художньому фільмі, де він бореться з наркотрафіком, а у псевдодокументальному кіно з одноіменною назвою. Стрічка побачила світ в жовтні 24-го року на Росії.
Це основне приміщення СБУ. Це щось типу ЦРУ.
У так званій документалці путінський прихвостень всіляко виправдовує так звану спецоперацію. Шкодує Ерефію, яка, увага, захищається від агресії Заходу, а українців виставляє нацистами та фашистами.
Я навіть не дивлюсь на цих людей як на людей, вони гірші за тварин.
Класичні наративи кремлівської пропаганди. При цьому Сігал не згадує про масові штурми росіян і величезні втрати окупаційної армії, не називає підстави для початку війни проти України. Звісно, навіщо незручна правда, коли є брехня і гроші? Але